Продовжуємо нашу <laughs> покатуху по Одесі. Заодно і людей покормимо. Це буде вторе відео, напевно, точно. Тому що то, що я відзняв зранку там багато матеріалу. <laughs> В одне відео воно не війде, бо буде дуже довго. Це раз, а по-друге, блін, у мене така погана новина. Я запишу звук окремо на телефон. Він якогось дідька не записався повністю, там буквально 2 години і потім обірвалось. І так само цей трекінг теж, щось телефон у мене, походу, другий завис, і все. І все обірвалося. Доведеться <laughs> озвучувати потім при монтажі все те, що я говорив, там, де буде погано чути, тому що GoPro зі звуком, звичайно, не дуже добре. Якщо чесно скажемо, то вона зовсім з собою не дружить. GoPro і звук на GoPro <laughs> ні о чому, якщо чесно. Тому доведеться озвучувати вже при монтажі окремо. Якщо ви дивитеся це відео, то ви, напевно, вже бачили попередні. І, напевно, ви вже здогадалися, що я озвучував деякі моменти окремо. Ну, тим паче, ну, як мінімум, напевно, другу половину відоса. Це точно, тому що першу десь плюс-мінус я там записав, а потім вже все. Що, зараз ми летимо знову в Мак, є замовлення, відразу прийшло, тільки срок відкрився і одразу на тобі замовлення. Тому їдемо забирати замовлення. Так що, поки ви ще <laughs> не закрили це відео, підпишіться на канал, поставте лайк, напишіть комент і бажано додивитися цей відос до кінця. Щось я так виїхав налегке. <laughs> Здається, що мені доведеться потім через годину-дві повертатися додому і шукати вітровку. А то ще через годину-дві сонечко зайде і стане прохолодно. Вже так не покатаєш бодро і уверенно.
Думав я, що можна без цієї вітровки обійдуся, вечором нормально покатаю, не буду додому заїжджати. Але виявилось, що я фонарик забув, <laughs> блін. А, паскудство, так що додому доведеться все ж таки заїхати. Так, це замовлення також доставили. Підтвердити. Так, було б непогано, якщо мене зараз би замовленням закинули десь поближче додому. Хоча, може, не зараз, десь, так скажем, через 1,5 години. Да, <laughs> напрошився. Що, на Небесну Сотню? І куди дальше? Угу. Опять всі дебри. Щось мені не хочеться мені туди їхати. Ну от не хочеться і все. Я зазвичай так не роблю, але зараз роблю. <laughs> Не хочу туди їхати. О, ти диви наступне замовлення. Ну, це можна взяти. Це можна взяти. Відразу наступне. Так, а ми тут так просто не проїдемо, бачиш, проїдемо. А, ні, все, проїдемо. Чувака, чого на мопеді вже не на раз п'ятий я сьогодні <laughs> зустрічаю. І що характерно в різних районах. Виїжджаємо сразу на дорожку і погнали сюди. А я не туди трошки заїхав. Сейчас вирівняємо. Опа, от тепер то, що треба. <laughs> Показує, що я ще цей наказан, але вже замовлення є. Що поки доїдемо, то таймер закінчиться. О, ти диви, і таймер закінчився, і заказ готовий. Ніфіга собі, це красота. Ну як мені подобається ця видача в Макі на Краснова. Назбирають там, блядь, заказів з 10 і потім виносять. Кур'єри всі втикають. Ну, як будто таке ощущение, що вони спеціально збирають всіх кур'єрів, щоб ті сиділи втикали з дару, поки вони поназбирають максимум заказів, вони потім виносять. Всі стоять такі злі, блін. Куда, куда? По сторонам дивиться, очкарик. Так і знав, що він зараз вилетить і не подивиться. І главна куча заказів вже стоїть на видачі, а чувіхи немає. Вона ще там збирає ще штук 5. Потім винесе і починає всім віддавати. Нафіга тоді пробиваєте, що замовлення готове, якщо ви ще його не винесете? От такі реалії доставщика Глово. <laughs> Так, це замовлення також доставили. Швидесенькі. Майже швидесенькі. Так, ага. Портішок, да? Плюс-мінус сюди же.
Да, глово поки що не відправляє мене в сторону дому. <laughs> Може, ще спеціально типу тримає, але ще видко, ще тепло. Поки що покатайся. Рано їхати за фонариком і за курткою. Поки покатайся спокійно, налегке, не переживай. Тільки почне смеркатися, тоді ми тебе відправимо у нужному напрямку. Так, а у мене вже 10 тисяч кроків, ну, типу кроків. <laughs> Це виходить, що я вже находив, накатав два Sweatcoin, ніфіга собі. Це я мощний. <laughs> Ну от, трошки прибавляється, вроді якби їду, а вони прибавляють шаги. Да, насипаю потроху. Потроху насипаю. Хоч я при цьому їду, а не йду. Так, закриваємо це замовлення. Цього разу без чаю. Там було 5 гривень і треба здача. Ну, я віддав її. А, там в мене було по гривні. Віддав їй все. Що в мене було 5 гривень. <laughs> Останній. Чувіха вийшла, сама забрала, того що немає консьержки, вона вже свалила додому. І цей. <laughs> Виходить, що я хотів сказати? Хотів сказати, що вийшов чувіха, а здається, що вийшов чувак. <laughs> Такий нормальний запах потняка і перебитий дезодорантом. <laughs> А воно ще й гірше відчувається, блін. Так, що тут у нас? Ага. Космонавтів, угу. Італійський бульвар. Ну, о, чудово. Ха, якраз заїдемо додому. По ходу трошки. Та, заїдемо додому, того що їхати мені дуже далеко, по ходу на 4 сезони, да, на 4 сезони. А потім звідти повертатися сюди просто за фонариком і за курткою, то зовсім немає сенсу. Так що ми якраз по дорозі і заїдемо. Так, фонарик взяв, вітровку натягнув, можна їхати далі. Звісно, ще можна було десь півгодинки і без цієї вітровки покататися, але я вже додому не попаду, <laughs> поки зміну не закончу. Того, що я зараз уїду на проспект Гагаріна, і там я точно почну щось возити і зараз <laughs> і додому не приїду скоро. Так що прийдеться трошки погрітися з півгодинки в цій курточці, потім вже буде нормально. Вона така продуваема, так що не сильно довго і попаримося.
Що ж воно таке дурне, а? З дитиною маленькою, через 4 полоси. От мамаша, блін. Там потрібно було почекати буквально пару секунд. Я вже доїжджав на останніх секундах, вона почекала, бо ще пару секунд і пройшла би по пішохідному. Ні. Ні, треба було бігти, порушувати. Ну і що за люди, блін. Добре, то ти своїм життям ризикуєш, така чо? Життя малого. Чого ти їм також ризикуєш? Я не розумію, навіщо це було робити. Так, це замовлення також доставили. Що там? <laughs> 3 гривні чаю вийшов. Ну і теж добре. Так. Угу. Їдемо на Черняховського, да? Потім на Новий берег за 71 гривню. Ну, якось скуповатенько. Ну, їдемо. О, отлично. Я получил 50 гривен чая. Так нравятся такі клієнти, які отак от проїхав вже все, до під'їзду добрався. Кучу охорони проїхав, набираю, кажу, далі я не можу піднятися, бо немає консьержа. Спускайтеся. А, так я тут, біля магазину. Це мені тепер треба <laughs> вертатися, їхати до магазину. Так, це доставили. Чудово. Що, куди далі, глово? Давай. О, диви, наступне замовлення. 50 гривень, що ставили, походу, да? Ну да. А где Черноморского? Та я чую, чую, що ти панікуєш? 5 глово зависло. Так, і що хочу вам сказати, що ми вже зробили сьогодні з вами кур'єрську 1000. Це було вирішальне замовлення. <laughs> І ми добили кур'єрську 1000. Зараз їдемо в Таврію скидувати налічку, як завжди. І ще хочу вам сказати, що от зараз от комфортно їхати. Не холодно, не жарко. От именно зараз ветровка спасає як никогда. Если сейчас бы я бы катав без ветровки, то вже було бы так зябковато. Ну, не холодно, не замерзав би, но був би некий дискомфорт. Так, це мега важке замовлення ми забрали. <laughs> Пакетики для льда. <laughs> Ні, ну такі закази можна возити. Це не заказ, а сказка. <laughs> Приїхав, вже готово все. Зібрано. Не треба чекати. Чудово. Так. Блін, що ж ти хочеш мене туди закинути і хоч ти вмри, блін. Помідора. Ну, тепер можна їхати. Тепер можна їхати. Угу. Розвернемося сюди. Можна їхати, бо я вже світ маю, куртку вдів. <laughs> Вже пофіг, куди їхати. <laughs> Мужик такий каже, групи заказ, согласен. Та, каже, мені все одно, що ложити. Головне, що клієнт платить. Гурман, віскі з льодом, чи що там у нього було, <laughs> щось таке. Я все одно в цих напітках не розумію, ніфіга. Просто предположив, ну там такий двіж, ціла вулиця <laughs> гуляє, так що пакетики ті не будуть зайві. <laughs> Чувак всі каже, групи заказ, да? <laughs> Я йому, да, да. Групи заказ, це каже, 30, 20-30 літрів води, оце групи заказ, а це ідеальний, прям ідеальніший заказ. Просто ідеальний. <laughs> Пачка сигарет, шоколадка, вот это заказы. Просто ідеальні закази. Щось не хотів я їхати в цей. Їхати в цей ходок, так мене закидає ще далі. Куди мені тут треба, на якусь абрикосову? Угу. Я повтикав поворот, да? От собака. Треба буде трохи назад повернутися. Думав, що там можна проїхати, а ніфіга там не проїдеш. А тут такий поворот, конечно, невзрачний. Що пропустити його можна. Ох, як легко і швидко. Коротше, не знаю куди, на куди ще їду. Хоч правильно, блядь. Вроде правильно. Не хотів їхати в ті кадови, так на тобі, блін. А голову вирішили мене закинути ще далі. На якусь абрикосову. Ще тут ніколи не був. Частный сектор. Це такий непоганий частный сектор, я вам скажу. Ага, я поняв, де я. Ха. Тільки я заїжджав сюди колись, тільки з другої сторони. Так. Не поняв. Я, походу, проїхав. Так, ну побачимо, що тут зараз. А, ну, ага, вот воно що. Все ж таки можна. Ворота є, але вони відкриті.
А то зараз мені таку, блін, треба було би дугу давати. <laughs> Все, я вже майже на місці. Так, і назад тепер так же само поїдемо. Це замовлення, це замовлення. А що ж, ох ти, ніфіга собі, коротше, треба їхати на панораму, бо тут щось ніфіга немає. Добре. Да, якщо ти не місцевий, то ти тут <laughs> не будеш знати, що тут можна буде спокійно собі проїхати, нафіги. Для чого тут зробили цей забор, калітку. Але видно, що тут мало хто ходить, тому що тропінка заросла майже. Так, що тут? О, панорама, якраз туди їхав, де диви. Чудово. Я думав, що я звідси хрен коли вийду, а ні, все ж таки вийду. Так, що мені потрібно сюди, да? Ну, поїхали сюдою. Я заїжджав не сюдою, але поїдемо сюдою. А ось настав той час, коли вже і фонарик пригодився. <laughs> Так, доставлено. Подтвердить. Що там нас далі чекає, га? Ще ж 9 година. А нам скільки тут ще катати? А, ще 1,5 години у мене є, нічого ще. Так. Угу, опять мене туди же. Знову голову мене хоче відправити. <laughs> Куди подалі. Саме глуб. А, там, де ніфіга нічого не робить. Я тільки що приїхав звідти, блін, <laughs> з цієї абрикосової, зараз мене знову десь той район закидає. Чо, поїдемо? Кстати, скільки денег вони за це мені накинуть? 73, походу, да, 73 гривні. Ну, більш-менш. Понятно. Зараз вони будуть рішати, хто кого буде пропускати. <laughs> Ну да, той стоїть і той стоїть. Хоча цей може нирнути собі в карман і пропустити, ага. Щось вони там туплять. Так, це теж можна закрити. Замовлення. Звісно, тут такі лабіринти, що Таврія, ну, чи це було очікувано. О, і ще одне замовлення <laughs> додали, так? Понятно, знову придеться сюди вертатися. Так, як мені тепер звідси виїхати? <laughs> Заїхати заїхав, а виїхати тепер хрен його знає як. <laughs> А, ну, в принципі, можна сюди, да? Зараз ми сюди поїдемо і там виїдемо. А, ну да, ми ж так сюди заїжджали. <laughs> Блін, лабіринти.
Бо я сюди, ну як сюди, маю в виду, що до той жемчужини я перший раз їду. Так що можна ще й заблудитися. Ну, тут натикано так якось, як би постяв, так і построїли. Ні, що построїти рівнесенько кварталами, ні. Так от туди, сюди, як-небудь. Да, представляю, що тут робиться. Ще на повний кошмар. Оце все захоштало. І ні туди, ні сюди об'їжджаю його, називається, як хочеш. Головне, що аварійку включив. А то, що на повороті <laughs> зайняв всю полосу, пофіг. Ну і що? Блядь, баба за рулем. Ну, стало і все, і піздець. І що ти зробиш? Зараз ніхіра не зробиш. Ну і щось так в голову стукнуло, подивитися, які там цвіточки, напевно. І все, блядь. Так, взяли ми це подвійне замовлення. І знову в мене виходить так, що мені в три замовлення віддати ближче, а потім їхати віддавати перше. <laughs> Виходить так, що я їду ще сюди, поворачую наверх, віддаю перше, потім вертаюся сюди на низ і віддаю в жемчужині там друге замовлення. А потім мені від тої жемчужини опять сюди ж наверх підніматися і їхати порізняком на панораму. Того, що в жемчужині я там точно ніфіга не спіймаю. Так що краще ми зараз заїдемо сюди на жемчужину, віддамо це замовлення, а потім поїдемо, віддамо перше. <laughs> Ну, віддамо його другим. Ей, їжачок, ти що ти гашаєш? <laughs> Погнав. Так, це перше замовлення, яке друге віддали. <laughs> І ще плюс там, скільки, почти 20 гривень чаю вийшло. Чудово. Так, чудово, закрили ці два замовлення. Ух ти. Ну він, конечно, шкрабає цей ліфт. <laughs> Я ж кажу, що він стрьомний. Закрили ці два замовлення. О, і у нас якраз наступний. О, ну більш-менш. Ну ты, конечно, шкрабаєш. Стрёмный лифт, однозначно стрёмный. <laughs> Подсветка така, тушка. І все поки спускається, все щось там цепляє. <laughs> Фільми ужасів можна знімати тут. Да, тут, конечно, темень такая жорстка. Походу тут світло вимкнули <laughs> повністю. Ух ти, блін, тут і ще й баки стоять, чуть баки не сніс. Було би ще ж весело. Так, доставлено. Ну, все. <laughs> Одна минута, в принципе.
Я ж жодну хвилину нічого не спіймаю. Да, пів Одеси без світла, ця вся сторона, що ліворуч. Там все, світла немає. <laughs> Ну да, я ж там був. Майже там. Бачу, що там зовсім світла немає. Тут є, так що маю надію, що в мене вдома теж світло поки що ще є. <laughs> Хоча, мені все одно вже пофіг. Завтра я не виїжджаю, бо я завтра на каторжі їду і мені заряду хватить на свою роботу туди і обратно. І потім вже можна буде заряджатися на понеділок. Ага, <laughs> походу тут теж світла немає. Щось тут теж так темновато. Ну да, от у людей світла немає. То я думав, що тільки Таїрово відключили, а ні, бачу, тут ще часть Черемушок також без світла. А, тут ще світофор не працює. Чудово. Зараз будемо тут дуже обережно. Та, напевно, в мене вдома також світла немає. На світофори повимикав і всі. Походу, залишили світло там, де більш-менш такі центральні вулиці. О, тут світофор працює. Щось дядько включив поворотники і не туди, і не сюди. О, неужели? Надумав.